Близько півмільйона людей залишилися без світла, тепла та з великими перебоями водопостачання. Це приблизно 65% жителів так званої ДНР. Через знеструмлення зупинились котельні та станції водоочищення. У результаті люди сидять у холодних будинках, а вода подається або дуже рідко, або взагалі зникає. Без опалення і води залишились не лише багатоповерхівки, а й школи, лікарні та інші соцзаклади. Через масштаб проблем окупаційна влада оголосила надзвичайний стан. У Києві нетверезий 21-річний хлопець виліз на чужу машину, розтрощив скло і відірвав дзеркало. Тепер йому загрожує до 5 років обмеження волі. До поліції зателефонувала мешканка вулиці Ентузіастів і повідомила, що невідомий молодик стрибає по припаркованому авто. Б'є ногами по лобовому склу, ламає дзеркало та спускає колеса. На місце швидко прибула слідчо-оперативна група. Протягом години підозрюваного затримали. Пізніше він пояснив, що не контролював себе через алкоголь, тому й розбив чуже авто. За такі дії йому може загрожувати до 5 років обмеження волі. Привласнювали квартири померлих одеситів, які не мали спадкоємців. Працівники ДБР викрили шахрайську схему. За законом нерухомість мала перейти на баланс міста. Втім, за допомогою судді квартири привласнювали шахраї. Організували схему подружжя рестораторів. Через підставних осіб вони оформлювали липові договори купівлі-продажу нерухомості, датовані заднім числом та навіть не були завірені нотаріусом. Потім подавали цивільні позови щодо визнання права власності на ці квартири. Таким чином шахраї встигли переоформити 3 квартири вартістю майже 3 мільйони гривень. Усім учасникам схеми повідомлено про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. На Миколаївщині та Одещині троє чоловіків намагалися підкупити поліцейських, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Усіх затримали на гарячому. На Одещині викрили батька і сина, які хотіли щомісяця платити начальнику одного з відділень поліції, аби той, так би мовити, кришував їхню незаконну вирубку лісу. А на Миколаївщині інший чоловік, який уже був підозрюваним у кримінальному провадженні, запропонував 40 тисяч гривень заступнику начальника поліції, щоб уникнути покарання. Він також вимагав повернути авто, вилучене в межах справи. Усім трьом уже повідомили про підозру. За такий корупційний злочин передбачено до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У селі Шапарівці на Коломийщині внаслідок ДТП загинув 50-річний велосипедист. Його збив мікроавтобус, що рухався у тому ж напрямку. Аварія сталася 18 листопада близько 16:00. За попередніми даними, 23-річний водій Mercedes-Benz Sprinter із Чернівців їхав у напрямку Коломиї. Саме він і здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався попутно. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Поліцейські перевірили водія на алкоголь. Він був тверезим. На місці ДТП працювали слідчі, які встановлювали усі обставини аварії.